Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, блідість у щоки, стікала кров Христа ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп гув несамовитий. Зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті. Розбійники обабіч розпинають. Крізь біль слова благаючи святі. Прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс і шум. Завіса в храмі навпіл розірвалась. Померкло сонце, щоб наругу цю не бачити. Так люто смерть сміялась. Звершилось, тихо мовили вуста, останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадковим. Він все стерпів – страждання, біль та муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки. Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям, згойднула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь в ту же пору вмить відкотивсь, звільнив до гробу вхід. Коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес! І не на день, на віки. Він Божий Син, з Отцем створив цей світ. В його руках душі нашої ліки. Його слова – життя святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагненна. Душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословені. Наш Бог, наш Цар, Ісус Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес наш Бог, Спаситель, що може радість у душі згасить. Христос воскрес, щоб вічно з нами жити. І бачити Його могли щомить. Я з вами до кінця земних доріг, і місце вже готове в домі отчім.
О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче. Що цього світу біди і напасті, порівняно із славою небес? Христос воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину Ісус Христос воскрес!